На Прикарпатті також відзначили Всесвітній день діабету. Зокрема, у Коломиї відбувся тематичний захід, який організувала Коломийська спілка інвалідів-діабетиків. Тема цьогорічної зустрічі – «Діабет страшний своїми наслідками». Охочі мали нагоду придбати медичну продукцію та безкоштовно визначити вміст цукру у крові. Пройшла цю процедуру і наш журналіст Галина Досин.
В Україні, за офіційними даними, кожен п'ятдесятий має діабет і кожен двохсотий залежить від інсуліну. Налічується один мільйон двісті тисяч хворих. У дві тисячі дванадцятому році Українська діабетична федерація зініціювала проведення заходів, спрямованих на профілактику та діагностику. Людям нагадують про необхідність регулярно перевіряти рівень глюкози крові і приймати відповідні заходи в разі хвороби.
Люди, які ходять з діабетом, а не знають про неї, це є саме гірше, коли людина несвідомо робить гірше для свого здоров'я. Тобто їсть продукти ті, які не потрібно, вживає цукри, а це призводить до того, що ампутують ноги, люди сліпнуть, відказує серце, нирки. І щоб це, цьому запобігти, завжди кожного року такі акції надають можливість людям ознайомитися з такими проблемами, знати їх причини виникнення, як їх лікувати.
Доктор медичних наук, заслужений лікар України Володимир Паньків тридцять років тому розпочав свою роботу в Коломиї лікарем-ендокринологом. Пригадує, на місто і район тоді було сімсот хворих на діабет. Сьогодні маємо цифру п'ять тисяч. З них більше шестисот потребують щоденного введення інсуліну. Є на обліку й двадцять п'ять дітей. Фахівець вважає, що цукровий діабет набув характеру всесвітньої епідемії.
Людина повинна звертати увагу насамперед на стан перебігу діабету, навчитися жити з діабетом, контролювати свій діабет. І тоді тривалість людського життя може бути більша, ніж людей без діабету, що підтверджують дані по Москві. Справді, в Москві чоловіки з цукровим діабетом другого типу живуть на чотири-п'ять років довше, аніж чоловіки без цукрового діабету. В силу того, що вони забезпечені необхідними медикаментами, вони контролюють свій спосіб життя, вони відповідно харчуються, рахують кожну калорію, запобігають збільшенню маси тіла, уникають куріння і так далі. І саме це те, що ми називаємо здоровий спосіб життя, і сприяє продовженню життя хворих.
Роману Остафійчуку зараз сорок вісім, з них тридцять два роки хворіє на цукровий діабет. Зізнається, спочатку було страшно, адже дізнався про серйозну недугу у шістнадцять. На той час контролювати цукор було складно.
Навіть нормального інсуліну не було. Але потім призвичаївся. Став слідкувати за харчуванням своїм, активний спосіб життя вести, фізичні навантаження помірні, ну і здавати аналізи. Саме головне для діабетиків – це не переїдатись.
Їсти частіше, але поменш, меншими дозами.
Коломиянин Сергій Богайчук одинадцять років хворий на цукровий діабет. Має важку форму, отримує великі дози інсуліну, вже відчуває багато ускладнень. Каже, колись зробив велику помилку, що не звернувся до лікарів при перших симптомах.
Треба просто контролювати, мати глюкометр, обов'язково мати глюкометр, обов'язково міряти. От за кордоном люди через що довго живуть і це все. Бо людина хоча б три рази на день як мінімум міряє цукор. Перед їдою або після їди дві години. Ну, а у нас людина, якщо раз у місяць міряє і ще попаде, що цукор добрий в той момент, яка в мене цілий місяць добрий цукор. Людина не розуміє, що це так як тиск, може разів десять на день цукор підніматись і падати.
В рамках благодійної акції у фоє Народного дому представники приватних компаній проводили благодійні скринінги всім охочим. У залі виступали спеціалісти в галузі діабетології, а представники місцевої влади розповідали, які заходи проводять для підтримки громадської організації, яку допомогу надають фармацевтичні компанії.
В районі з дві тисячі десятого року функціонує програма профілактики цукрового діабету, під яку щорічно виділяються кошти, закуповуємо тестові смужки, глюкометри, таблетовані препарати, тому що все-таки інсуліном держава постачає централізовано. В кожній лікарській амбулаторії загальної практики сімейної медицини Коломийського району є глюкометри, люди можуть перевірити цукор крові. І, звичайно, що ми всі бачимо ту величезну чергу до глюкометрів. Наші коломияни, жителі Коломийщини сьогодні прийшли, щоб перевірити свій цукор крові. Я планую зробити те саме.
Після обіду у міській поліклініці в сорок другому та сорок третьому кабінетах хірург, доцент Тернопільського медичного університету проводив обстеження діабетичної стопи, а лікар-ендокринолог надавав практичні консультації.